Хей-хей-хей, всем привет, с вами Artem Naruto и Юки, поздоровайся, и мы начинаем новый летсплей, новорічний летсплей.
Всем привет!
Да, вот так вот. Я обещал вам, что сразу того же самого дня я начну э, снимать нову карту и новый летсплей.
І ми йдемо за деревом.
Деревом ми вже, с- ми вже создали карту, щоб вас не мучити.
Ура!
Вот.
Так, де будемо строїти дом?
Е, я не знаю, бо не знаю, ну я вже казав в е, тому сезоні, коли закінчував його, що з тобою було весело грати. Жалко, я не знав, що ти сьогодні прийдеш. Так би ми закінчили сезон разом.
Та ладно. Чи рубаємо поки дерево, в тебе скільки?
Е,
У мене поки п'ять.
у мене поки п'ять.
Нарубай десять.
У мене п'ять. Тепер шість. Е, вот, якщо ви не бачите.
Давай по, по десять нарубуємо і йдемо щось робимо.
Вот, бачите, шість? Да.
По десять нарубуємо і все. В тебе десять, в мене десять. І погнали.
Вот, давай.
Строїтись. Не строїтися.
Ну, я, я поки не буду м, робити великий дом, я поки коробочку, наверно. Або ні. Я поки зроблю дом під землею, а потім вже а, будемо строїти потихеньку дом. Вот так.
Добре, так, де, де, де строїмо?
Все, у мене вже десять. Е,
У мене теж рівно десять. Уху!
вот. О, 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 чекай.
Чекай, ти де, щоб встрітились?
Зараз я прям за тобою.
А я бачу, кстати, ти, ти моє дерево дорубаєш.
Угу, щоб воно було красиво.
Стоп, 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 це я рубаю.
Добре. О, кстати, вон того чорне дерево треба зібрати.
А ну чекай.
А, кстати, я верстак ще не зробив даже.
Чекай, давай зараз зробимо спочатку цього.
Я вже розб- зробив верстак.
О, те, о, хорошо, зараз зроблю собі.
Чекай.
Дерево і кірки. О, не кірки, а ці.
Я вже копаю.
Топора!
Я поки копаю нам тимчасовий домик під землею.
Топора. Та спочатку постав верстак, щоб ми могли щось зробити.
Щас я зараз трошки прокопаю.
Сходинки. Уху. <laughs> Може, це шахта вже буде.
Так, во. Все. А! Трошки пролагав у мене.
Постав верстак.
Вот я вже поклав.
Так, чекай, я візьму.
Так, я зроблю.
Так, тут, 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 раз.
Нічого не роби, кроме кірки. Тільки кірку роби і все.
Чекай, бо мені не хватає пару.
А я зараз буду робити трошки камня нарубаю і зроблю нам вже кам'яні. Е, о, за... What the f...
Залізо! Так, це погано, йди рубай каміння.
Попи. Я вже зробив. Все, я вже вот кірку даже зробив. Кстати, ми, я пообіцяв, ну не пообіцяв собі, просто деколи грати не на мирному.
Я топора ще зроблю.
Ну, деколи.
Тут, тут, тут.
Хоча б, щоб повеселитися з цим з моб. Або я не хочу. Потім вечором включу. Так.
Все, я собі.
Вот кірка.
Все, я, я теж кірку, кстати, зробив.
А я вже кам'яну зробив.
От так, чекай, я теж рубаю каміння.
Де роби, рубай, а я буду вже, наверно, а я вже переплавлювати буду.
Вже залізо знайшли, оце класно. Хороше начало, я тобі скажу.
Да, я теж тобі скажу, що непогано, непогано таке началанка, началя, началя.
Я поки роблю нам домик.
Я теж такий.
Ширший чи ні?
Давай широкий робимо.
Вот.
Тук, тук, блін, лопату забув зробити, ладно.
Кстати,
Ой, чекай, так, де верстак?
а я печку буду робити зараз.
Де верстак?
Так, давай я його перенесу. О, все, переніс. Так, зараз переношу, от, взяв.
У.
І кладу його я вот сюди. Е, Далі я роблю печку.
А, а я зроблю цю кірку.
І роблю.
Кірку, кірку, кірку.
І ще роблю це, потім беру, потім це кладу, потім беру, кладу.
Ой, чекай, треба палки собі зробити. Палка, палка, палка.
Все.
Тепер робимо кірку і мечик, і все.
Да. Е, Я вже.
Ні, я все, короче, роблю.
А, угля ще нема в нас. А, ладно.
Та ладно, пох. Сп, е, дерево пали.
Я. А, да, мені ще треба цей кирпич.
Древесный уголь зроби спочатку.
Я зараз піду нарубаю трошки дерева, дерева нам на. Ну, бо вечір настане.
О, о, во, во, в таку в ширину має бути десь домик.
В...
Не в ширину, а в довжину, от таку нормально.
От, от знаєте, що мені на картах саме більше нравится? От таке во дерево. Воно саме лучше, саме гарне. Мені оце во темне.
Яке? Темне.
Єлове.
Я, а я люблю наш дуб. Все.
А я люблю тро... оце во дерево, просто воно таке шикарне, каштанове.
Все, в мене є. У мене є. Все вже є. Все арсенал.
Ну, у мене, в принципі, арсенал, кам'яна кірка, кам'яний топор, дерев'яна кірка.
У мене то саме. У мене все. Все дерев'яне і все кам'яне. <laughs> На, ладно, зараз зроблю собі сундук, щоб скласти все.
Да. Знаєш, скільки в мене вже дерева?
Сіки.
Зараз я ще подивлюся, скільки в мене дерева.
Мені нарубай трохи, бо в мене нема.
І в мене стак дерева.
І мені зрубай трохи.
Хорошо.
Мені надо.
Так.
Ой, ой, блін, оце я поставив шикарно, блін.
Новорічні похождення. Мені нравится назва.
Нормально так.
Бо того, що скоро Новий рік. І, кстати.
Слава Богу, скоро канікули.
Да, да, да. Все, я тобі теж так даю.
Так. Складаємо все.
От стак тобі. А, ні, тобі трошки менше зараз, я тобі ще дорубаю. На-на-на.
Так, все кам'яне я склав.
Все. Вот.
О, не кам'яне, це як воно.
Я бачу, ти там рулиш.
Я, я, я собі сундучок зробив.
Ого, красавчик.
Ой, ой, я зараз розшир...
Я вже знайшов територію.
розширяю територію нам.
Я територію знайшов для дома. Вот.
О, тут то хорошо, я поки нашу. Це буде наш склад. Можна і так зробити. Скільки буде серія длитися, не знаєш?
Я, наверное, думаю, що серії будуть длиться довгі, десь двадцять одна минута, двадцять дві. Ну, я вже, да, я тоже так думаю.
Нормально.
Вот.
Туш, туш,
Опа, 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 я.
О, оце хороше все одно.
<laughs> Кстати, дивися, я дещо подарок зараз.
Тепер ти верх копай, я тут прокопаю.
О, блін. Зараз древесный уголь буду робити. Тан-тан.
Роби поки древесність і поклади мені в сундук там.
Добре. А, кстати, а, вот ти вже. Які. О, ні, не рубай! Оце воно. Блін, ти вже зробив, ну ок. Зроблю тако. Чекай, і ще собі зроблю сундук.
Криша, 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 криша.
Це поки тимчасовий наш дом, так що сильно не старайся.
Во.
А відійде трошки.
Ні, я хоча б, щоб ми підпригнули, зробив.
А, ну давай. О, ти быстро.
Відійди, відійди, бо тебе вдарю.
А ну відійди ти, бо мені сундук немає як поставити. О, все. Е...
Ой, ой, опс.
О, о, все, древесный уголь почти заготовився. Кстати, я тобі даю в сундук цей.
Ділове?
Да, свой.
Ой, як у нас все красиво. Печка світиться. А ф...
Все.
Древесний уголь де?
А, а, все, даю, беру.
Де наш?
Все, вот. Древесный уголь и факелов.
Мені скинь два.
И факелы.
Ски... Скинь мені, скільки там получится.
Опа. Там чотири. І два тобі. Вот, два тобі.
А,
Факела я поклав тобі два.
нормально.
Так. А ті остальні факели я покладу е, нам для заліза.
Що, вже ніч? О, погано.
Е, так.
Надо. О, вже.
Ти.
О, вже світліє, погнали.
Що, що?
А, не, не світліє, наоборот, темніє, переплутав.
Так.
<laughs> Ладно.
Все.
Мобе, держіться, а ми без броні.
Почекай, ще без мене я тут домик трошки апгрейду. Е, а, мечі! Я ж не зробив собі меч даже. М, погано.
А я зробив, кстати.
У мене даже камня поки нема. А в тебе є?
Ай, блін. У мене все вже є.
То дай мені, пожалуйста, камня.
У мене. На тобі скільки надо.
А де?
Та зру.
Давай.
А, ладно. Чекай, покладу в твій сундук трохи.
Хорошо.
Так, скільки тобі надо?
Давай мені. Е... О, хорошо. Я собі просто інструментики. Зараз.
А, ну ладно, роби поки. Я йду подивлюся, що там у нас.
Топорик в мене є, запасна кірка, меч, лопата і.
Ти опять, ти опять пригаєш над сундуком, так смішно. О, я боюся.
Наверное, я зроблю ще мотигу.
Іду втоплюся.
Так, і розположую меч, кірка,
Ай-яй-яй. О, така гли... таке глибоке море. Клас.
топор. Що?
Море таке глибоке, я пригнув в нього, кстати.
Да?
Стільки кремнію, я просто в шокі.
Два.
Ай, зараз втоплюся.
Лопата. Так.
Ух, одна бульбашка.
Все.
Хух.
Все, я включати мобів?
Чекай, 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 бо я загубився.
Іди до мене.
А, все, я знайшов. По ніку знайшов.
Все, я тебе теж знайшов. Я тебе теж по ніку, кстати.
Пішли покупаємося. Нічне купання. Раз, два, три.
Принимаем душ.
Раз, два, три. Шх.
А, пф.
Отут, кстати, воно дуже глибокий клас.
Ого, яке глибоке обалдеть. Йо, йо, а чого воно таке глибоке, капець?
Ну я ж тобі казав, що я не люблю.
Йо. Ладно, окей.
Ой, зараз втоплюся!
Вилазь, вилазь, бігом.
Одна бульбашка! О, чуть не лопнуло.
<laughs> Спів. Все, пішли.
Пішли, нам треба цього.
Овечки нам треба. Це скільки надо?
Ну, в принципі, давай трошки поб'ємо мобів. Я хочу.
Ой, блін, страшновато, чесно.
Та нічого.
Помниш, як вони вовки били?
А, ні! М, Я не буду мобів включати. Ти йди додому, бо то, що в тебе, знаєш, екран зближується. А ти де?
Нічого, я знаю вже, як бити, Артем.
Ти уверен? Тільки з скелетами не зв'язуйся.
Уверен, уверен. Опа, це що? О, коло мене кріпер фігнув.
Наш дом! А, да, а, він там трошки далі. Ё-моё, я чуть не обіссався.
Блін, я даже не побачив, що там кріпер.
Там все. А, мене вб'ють зараз!
Артем, я не бачу мобів, виключай.
Да, ти точно, я ж забув, що ти не бачиш мобів.
А я знайшов овечку.
Все.
Дві овечки.
А...
О, це находка.
Три овечки!
Три! А, с... а, с... а, а, чекай, чекай, куди побігла від мене?
<laughs>
Блін, погоня за овечками називається.
Вібом.
Блін, віддай мені мою шерсть.
Та не бійся.
<laughs> Ти впав.
А, ні, не вбивай, не вбивай, у нас є ножниці. Я піду скрафтю ножниці, і нам більше випаде. На двох.
Я її поки здержу, Артем, я не можу її здержати.
<laughs> Я біжу.
Ну куди, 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 куди?
Біжу. Додому біжу за.
Артем, я біжу за нею, не годен догнати. У. О, вона, вона опустила до мене носа.
Чекай. А, вот дом. Блін, трошки. Давай я тут факел покладу коло нашого дома, щоб.
Артем, овечка друга тікає.
Все, я біжу. Вот все, залізо. І так, ножниці.
Тебе скільки заліза?
Все.
А скільки треба заліза для ножниць?
Три.
О, багато.
Чекай, ні. Два.
Два, нормально. А, тікає, куди, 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 куди?
Я біжу, я біжу.
Йди за той другою овечку, чи вона вже втекла?
Та я зараз. Та найдем її, не бійся.
Ладно, втекла.
Не бійся.
Ладно, ти коло мене ти цю рубаєш, я йду другу шукаю.
Вот, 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 все, йди, шукай.
А ну овечка, погоня за овечками називається.
О, що три штуки зразу випало!
А це...
Три штуки, диви! Чотири! Ще тобі дві. А вон овечка, я її бачу, не йди, не йди, я, я, я візьму її. Вон, вона далеко дуже. Залізо, диви, диви!
А ти мій зруб б'ю, давай скоріше. Я ще знайшов одну, я можу одну.
Все, я біжу. Та срать!
А, ти тут до тої біжиш.
Та... А, вона...
В мене, в мене коло... Я, короче, рубаю.
Вот тут куча овечок!
Все.
Ти не заблудився?
Ні. Ай! О, все. Тікали від мене зараз. Пішли, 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 пішли. У, щет, оце багато.
Так, у мене є овечка. Цей. А во, все, все, нам хватає, пішли.
Поберем.
Все, пішли.
Я вб'ю все-таки ці маленькі.
Ой, я трошки загубився.
Я теж. Ой, я в реп'яхи попався.
Чувак, де ми?
Я в реп'яхи попався.
А, вот, я знайшов, диви.
О, ще одна овечка.
Диви! А ти не в шахті? А, там лава, там лава, диви!
Так. Та ладно.
Пішли до мене.
Артем, я зараз зрубаю ту овечку.
Та хватить нам тих овець, у нас вже дві кроваті.
Заруба.
А во, ще одна впала. Я її зараз підстрижу. О, все. Ще! Там у нас, короче, куча шерсті. Кстати, вона.
У мене, мене дві шерсті.
А у мене вже.
Вісім.
Е, два.
Шість.
Сім.
Сім.
Вісім, блін.
Вісім.
Що я, блін, плету?
Лічно, у мене ще два. Десять. У нас десять рівно.
Ой, у мене трошки сервак лагає, ну нічого.
У мене нічого не лагає. Круто, клас.
А, я застряг.
Де лава?
Е, ти мене бачиш?
Оу, shit. Бачу лаву. Закладаю.
Здоров! То як там оказався?
Все, лаву закладено.
Все, красавчик. Пішли? А тут має бути десь уголь, мені дуже він треба.
Я заліз знайшов.
Де? Де? Де?
Зверху подивись.
О, а я, я дивився на нього, але я його пропустив. Кстати, відійди звідти. Казав, казав, щоб, щоб ти відійшов.
Оу, shit. Бля, море. А, наш факел втопили люди.
Блін, не бачу. Последній наш факел. Капець, що робити? У мене ж.
Ладно, йди древесный уголь роби поки що.
А в мене більше нема угля.
Древесный.
Блін, чекай, я хочу знайти угля тут то. Такий натуральний, поняв?
А древесный?
Блін.
Давай древесный я зроблю. А як його робити, бо я забув.
Давай. Чекай, чекай, пішли звідси. Пішли звідси, бо ми тут ще, блін.
Ми ще овечку з голим задом лишили. Так, чекай, де, де там виходити?
О, зверху.
О, по, посвітліло.
Я тебе почекаю.
А, дай ти, дай я поки зрубаю тут все, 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 все.
Так.
Вибираємося. Все. Опца, опца, здорово.
Пішли, пішли, здорово.
Так, чекай, де, де, куди нам їхати?
Я мостик зроблю.
А я наша ти мультик, я вообще.
Опа.
Так, де наш дом? А, все, я, я бачу, бачу.
Пішли, я бачу, я бачу, я теж бачу.
На перегонки.
Давай.
На, ти перший зараз.
Е, Так, що в мене сорок один заліза? Ой, о, да, кльово! У мене вже знаєш скільки заліза?
Скільки?
Е, шість, сім, вісім.
Сім заліза. Вісім заліза.
Та, вроді би вісім.
О, дві кірки нам.
Да, давай.
Дві кірки нам треба.
Чекай, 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 я подивився. Да, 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 вот в мене с- м- меч нам не хватить.
А потім. А меч кому довіримося? Да кому?
А, не хватить, да, нам хватить. Дві кровати.
Клади десь.
Так.
Щоб ми запригали спати.
Так. О, все.
Я запригаю спати. Жух.
А ми вже не вспіли.
Бля.
Так, що нам нужно? А, кстати, вот. Я дещо зробив для красоты.
Ну, це я ще знайшов.
Диви.
Одну Нормально.
Диви, красиво. Такий коврик.
Це, це в нас коврик.
Кстати, диви, диви, диви.
О, кстати, можемо в домі коврик зробити.
Да, да, ти мені ідею подав даже. Прикольно, да.
Хе, клас. А це що робити коврик?
Да. Е, давай зробимо з білого і чорного і білого. Ні, і, і...
Чорний. Короче, у мене в комнаті буде біла.
На, якось придумаю.
Білий коврик.
Так, у мене, кстати, є листва.
Листва, і в мене є листва, по-моєму.
А, кстати, я знаю, я знаю, на що її использувати, дивись.
У мене одна тільки листва, я тобі скидаю.
Е, вот.
Кстати, ми скачали нову серію, е, не нову, нову ігру.
А, ту, чекай, яку, яку?
Яку ти ж скачав ту ігру нову.
А, да, по сети, кстати, да.
Гонки.
Да, це дріфт, більш, більш для дріфта.
Клас. Та нічого, я дрифтувати вмію, я навчився в одній класній грі.
Так, вот. Вот, ще, ще, ще. Давай, давай, залізу. А, все, у мене вже, все, я роблю на дві кірки.
Як...
Оце то епічна серія, мені кажеться.
Оце да, вже, вже желізні кірки маю. Я в шокі.
Да. Я тоже в шокі сам, блін. І зараз нам ще на два меча вийде. А, ні, на, чекай. А, ні, не хватить, не хватить.
На два меча ти що, дурний?
Мені я просто показалося, що.
Якби ножниці не зробив, то б
Ладно. Е, тоді відкладемо це на відро нам.
то б хватило. Ну, хоч вазона зробив нам.
Потом. Так.
Зробив вазону коло моєї кроваті.
Хе, для декору. Так, а тепер вже давай будемо починати рубати дерево і строїти домик.
Тут, тут, тут. Я пішов. Ой! Впав. Прям тобі під нос.
Пішли. Давай будемо окремо строїти доми. Ти собі, а я собі.
Це як? Ну.
Знаєш що? Знаєш чого?
Чо?
Я тобі допомагати буду. Просто мені кажеться, що зрителям це буде більш інтересно, бо то що.
Так, а яке дерево? Ялове?
Га?
Ялове.
У мене, да, і лови. Пішли рубати все попідра.
Ладно, дом, е, сам дом построю якось. Я помниш, як я построїв на своєму серваку?
Та я тобі. Да, да, прикольно. А я це як я.
Я його так само зараз построю.
Кстати, у нас за цю серію итоги просто обалденні. У нас же є кірка, дві залізних і ножиці.
Залізні кірки.
Як, а як.
І відро можемо зробити.
Да.
Хух, клас. Начало полагається.
Ну.
Ох ти йо. Як моє, блін.
Є.
Жалко, нема такого багу, щоб дерево зразу падало. Все.
А, це не баг, це трикапітейтор.
Та й слава Богу. Я помню, на серваках був куча таких. Зрубав в кінець і все впало. А помниш, як ложка, по-моєму, зрубав таке величезне.
А, в сумеречному, в сумерч, в сумеречному лісу.
Гриб то так стільки там впало. Да, і там впало стільки, я просто в шокі був. Скільки там впало.
Да, я понял.
Я все дерево зрубав. Почти.
Я тоже все дерево диви. Бачиш, що тут тільки чуть-чуть.
У мене ще чуть топор не достає.
У мене почти, у мене вже почти топор зламався на одне дерево. Так. О, я дерево ще можу посадити.
Так я біжу.
Опа. А ти, кстати, де?
Я?
Да.
Подивись.
Е...
Я коло дому, коротше.
А, вон ти де.
Я рубаю ще собі дуба. Мені надо для дома.
А я теж хочу дуба.
Так, і кстати, в мене великі плани, плани цей проект.
Дуб, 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 дуб.
Коротше, у нас проект такий прикольний. Це типа, що ми такі доми, коротше, свій новорічний приключення. Коротше, ну, якби прикольний проект, мені нравится.
Скільки серій буде в ньому?
Да я не знаю, та я не хочу гадати, бо я ж не знаю, як складеться.
Та ладно, складеться хорошо, ти що?
О, що от дерево. О, дубове.
Ох, ох, як я багато знайшов його. Блін, о, блін, я показав.
Дубове дерево теж. Треба вирубувати ліс.
А, представляєш, спічкою, <laughs> не спічкою, зажигалкою все спалити.
Да. О, якась гора, прикольно. О, а тут там в тій горі вода. А я поки исследую. <gasps> Там! Там! Йо, там пісочний біом! А в пісочному біомі вроде бы деревня може бути.
Ні, не йди, бо заблудишся.
А, ладно, прислухаюся.
Коли компас зробимо. Але то компас може глючити. Помниш, як ти загубився?
Да, компас трохи.
А ти, кстати, в воді знайшовся?
А, ні, компас приводить аж до спауна. Він не при- е, в мене е, на двох планшетах він приходить, приводить до спауна. От такі.
У мене теж.
Ну, бо то, що. Ну, я думаю, це правильно.
Я вже стільки зрубав, у мене скоро топор зламається.
А я пригаю по деревам просто.
О, сорок три.
А в мене вже.
сорок три, представляєш, сорок три цього ялового і двадцять шість дубового.
У мене сорок, сорок шість е, ялового і дубового у мене чотири.
<laughs> У мене, у мене двадцять... Ні, тридцять вже.
Ого, кльово. А в мене вже п'ятдесят ялового. Я більше ялове збираю, не знаю навіть чого.
А я для дому тільки збираю це.
Я ще березове буду збирати.
А мені березове ні к чому.
Мені теж березове не нравится, но. А, я теж не буду збирати, на що воно мені.
<laughs> Бля, топор зламався.
А в мене вже почти зламався. Давай я тут верстак покладу, давай.
Блін, Артем, я вже десь загубився.
Я тебе бачу, блін, не сикуй.
А я тебе бачу.
Я тебе теж. І так, все, чекай, чекай, чекай. Вот я тут. Дивись, я тут, я тут.
Я бачив тебе. Я рубаю дерево, покажу.
Все, чекай, я два, я поставлю верстак і зробимо.
А ну втічи від мене, бо ти, ти дерево моє хапаєш.
Так. О, блін, я зараз мені треба дещо зробити.
Капець, мене топор не достає вже.
Вот, бери топор. Ти де? Вот, бери. На. На, я тобі зробив.
Кидай синє.
Так, і собі зараз піду. Ще один камушок мені нужен. Вот. Опа. Все, піднімаюся.
Уф, все.
Все. І топор собі зробив.
Так, я вже. Так. О, у мене п'ятдесят два необработаного.
О, кльово.
Дуба.
Дуба?
Дуба.
А як?
Я не збирав тут кучу, такий біом великий.
Капець, прикольно.
Для дому вообще ЗБС просто.
О, в мене цілий почти стак. Вау.
А у мене дубового, зараз скажу скільки. Дубового у мене двадцять штук. Правда.
Це так багато.
Но зато ялового стак.
Ай. О!
Не обработаного.
Норма.
А от дві, бач. М?
Та ялового легко нарубати.
Да, чого його так легко? Не понимаю просто. Воно ніби. Не знаю даже, як це прокоментувати.
Та та куча просто дерев. Куча, куча.
Угу, угу, угу. О, росточок.
Все, я, я, нару, я нарубав стак необработанного.
Все, я думаю, мені поки на время хватить на підкреслити хоча б. Ну, а я думаю, на- одна серія заканчується. Перша наша серія новорічних похождення заканчується. З вами був Artem naruto і Юкі.
Всем. И до новых встреч. Всем пока.